Привіт! І з початком осені всіх! В нас же достатньо прохолодно і хочеться вже теплих осінніх кольорів в одягу та на нігтиках. Тож сьогодні обрала такий осінній колір від Maxi Color. Ще в мене рекорд два тижні зі звичайним лаком. Відросла помітно кутикула і десь сильні сколи. Не було часу зробити мані, і я здивована, що як для звичайного лаку покриття дуже гарно протрималось. Та мені все ж таки подобається носити максимально півтора тижня. Тож підемо розберемо новий ман. Він вийшов дуже цікавим. Як завжди, почну вже з моменту нанесення декоративного лаку. Але щось саме цей лак мені не дуже сподобався. Якось швидко схоплюється, ще й рідкий. Не рекомендую його, якщо ви ще не набили руку із примхливими лаками ще на ви. Є такі лаки, до котрих треба підходити з швидкістю і не зволікати. Пам'ятаю, як мене на початку бісили лаки від Комільфо, якраз з цієї причини. Закинула їх, а зараз вони не здаються мені такими поганими. Нагадаю просто, що мої улюблені зараз це Topface, але в онлайн-магазинах з палітрою в них щось не так. Обирайте колір лаку саме по відгукам, бо завжди відтінки не відповідають тому, що на сайті. А я вже підготувала базу під дизайн якраз. Буду робити на трьох пальцях паталь з білими плямками і коричневими смужками. Лак з однотоном спочатку покриваю просто топом, а потім матовим. Тут пояснювала, чому так роблю. Тепер просто пензлем із флакону роблю хаотичні плямки і проходжу ще раз, щоб прибрати пробіли. Тепер буду клеїти паталь. Для цього, як завжди, щоб була липкість, проходжусь тонким шаром базового лаку. Не чекаючи його висихання, одразу берусь за паталь. Поділяю її на потрібні мені шматочки і просто пінцетом прикладаю до нігтя. Це вже гарно виглядає. Люблю, як паталь грає на нігтях. Закріплюю топом цей етап. Ну і покажу легкий спосіб зробити хвилясті смужки. Для цього знов-таки беру пензлик з флакону і легким рухом, якби в повітрі, трохи проводжу невеличку краплю по нігтю. Тепер тонким пензлем виводжу залишки в тонкі лінії до краю нігтя. Не хвилюйтеся, якщо не виходить. Можете потренуватися навіть на папері робити подібний малюнок. Запевняю, в цьому немає нічого складного. І цей дизайн дуже легкий.
Ніби нічого особливого, але як заграв нігтик! А тепер намагаюсь акуратно закріпити все топом. Моя порада – почекайте, доки смужки висохнуть десь хвилин десять чи п'ятнадцять, бо можна все легко потягнути топом. І все вже готово. Сушу двадцять хвилин свій манікюр і потім вже переходжу до легких справ. Дякую, що додивились. Питайте, що цікавить з цього дизайну або манікюру. Підписуйтесь, ставте вподобання. До зустрічі і бережіть себе!